Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Доброго раночку. У вас що, спинку прихопило? Можу порадити дуже хорошого мануальщика.
Ну тоді залиште його візитку на вході і йдіть собі. Чи у вас до мене якась справа?
Ой, Богдане Сергійовичу, біда в дубцях.
А я думав, біда дубців прямо у мене в кабінеті.
Жарт смішний. Ситуація страшна.
Яка ситуація?
Трубу прорвало. В трьох місцях, бо зна, скільки той ремонт триватиме. А люди без водички лишилися.
Так, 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 не плачте. Самі кажете, води немає. Чим я можу допомогти вам?
Дайте доступ до вашого колодязя. Того, що на околиці. Не для себе. Для людей прошу.
Дивне якесь відчуття. Цей продажний корупціонер, що недавно розказував мені, як підімне під себе Антонівку, а тут приповз благати про допомогу, соплі розвісив. Моя б воля, хай би їх і пив. Але ж треба людьми залишатись.
Дякую. Дякую, що не лишили на призволяще.
Але проконтролюйте, щоб трубу якомога швидше полагодили.
Богдане Сергійовичу, ну звісно. Він дав добро, дядь.
Я знав, що Бодя не зможе сказати ні. А довго ми зможемо тримати воду перекритою?
Антоша, ти що, забув, хто я є? Та одне моє слово, і дубці до скону будуть без води. <laughs> Це я образно. Єть.
А там місця на двох вистачить?
Діма, забери у мене торби, будь ласка.
Сонь! Там в душі якась тітка. Чужа і дуже гола.
Яка тітка? Дім, ти що, перегрівся?
Чужа і дуже.
Не якась там тітка, а сама хазяйка хати, між прочим. Мама, доця, я так скучила, ой, я мокра тримаю. Ой, я мокра так скучила за тобою, страшне. Красуня моя.
Мам, чого не попередила? Ти ще півроку мала сидіти.
Сюрприз.
Так.
Ой.
Сюрприз удався.
Ну, доця, ти ж знаєш, що я завжди могла договарюватися.
Ну.
От я й договорилася, щоб мене відпустили раніше. Правда, під домашній арешт. А тепер маю таку красу на нозі, бачила? Хоч би не намокло. Це щоб я більше ніж сто метрів від хати не могла відійти. <laughs> Ой, господи. Оце обідно, що навіть тепер рідне село не зможу обійти, знаєш?
Ай-яй-яй.
Я, до речі, просила тілесний. Сказали, нема, тільки чорний. Класіка.
А вам личить, до речі. Дуже красивий.
Я так бачу, доця, ти для мене теж сюрприз підготувала, да?
Ма, я тобі казала, що в мене є парень.
А? Тільки забула уточнити, що він тепер живе в нас.
Ну, а як? А перед одруженням треба нам зрозуміти, чи ми у побуті тойво, ну, якось уживаємось чи ні. До речі, весілля через місяць.
Весілля?
Так.
Ох, та ви що? О, це ще одна дрібничка, про яку ви забули уточнити.
Так, мама, успокойся, я тобі зараз за обідом все розкажу, да?
Ага. Ну.
Давай, зараз я стіл.
Дуже чекаю. Ой, ну що, зятьок, давай знайомитися.
Весь час я прагну довести антонівцям, які класні дубці, як їм потрібні дубці. А тепер я переверну гру. Хай тепер антонівці відчують себе потрібними і значущими, бо коли є співпраця і взаємопоміч, то і злиття Антонівки з дубцями сприйметься саме як об'єднання, а не як поглинання.
Хоч водички поп'ємо. Куди без черги?
Яка ще черга? Ти знаєш, хто я?
Знаю. Дід крайній в черзі.
А що це за аншлаг, гості дорогі? Це що, в колодязь... Добре, це самогонку дали чи що?
Ні, Коля, тепер, щоб нашої цілющої водички набрати, треба вон чергу вистояти.
Хто таке сказав?
Іван... Я сказав.
Молодець, добре, що не мовчиш, що висловлюйся. Ти говори.
Коля, а це до нас дубці приїхали по воду, бо у них відключили, мабуть, за хамство.
А це наш Бодічка їм дозволив з нашого колодця воду набирати.
Ой, друзі, а що ви такі сірі, як туча? А? Дивіться, скільки людей до нас нових приїхали. Де ваша гостинність?
Дубці нам зараз всю воду видудлять з колодця. Що ми тоді робити будемо? Це ж не вода, це золото. Я кожен ранок нею вмиваюсь. Гляньте, якою молодою я остаюсь, а? Що, ні?
Їхній приїзд – це привід завести нові знайомства, розумієте? Згуртуватись.
О, вірно. Треба згуртуватись. Не повинні корінні антонівці стояти в черзі за своєю ж водою. Як казав мій пращур Мазепа, щось не нравиться – влаштовуй бунт!
О, ото слова золоті! Галя, за мною!
Приходьте до нашого С Т О. С – спеціалісти. Т – терміни. О – очі не подобається вся ця фігня. Виключай.
Саш, ну ти хочеш собі клієнтів чи ні? Ти вже другий тиждень сидиш з Колею вдома і граєш в нарди.
Я хочу, хочу, але не таким макаром. І що клоун якийсь на камеру кривляться.
Взагалі-то, Саша, реклама в соцмережах – це найдієвіший спосіб знайти собі клієнтів.
Взагалі-то, сонечко, я в цьому бізнесі вже давно. Я знаю, як воно все робиться. У мене є робочий метод.
Щоб ви розуміли, робочий метод – це засовувати під двірники отакі візитки. Саш, це метод дев'ятнадцятого сторіччя.
Ну, Антонівка, по-твоєму, в якому сторіччі живе? Я щас побіжу по селу і дам розсилочку, давай сюди.
Угу. Давай парі. Якщо твій робочий метод не спрацює, тоді ми знімаємо рекламу і викладаємо в Інстаграм. Угу.
Окей, по рукам.
Ну і скільки ви з моєю доцею разом?
Півроку.
Mm.
Так, вже півроку. Я розумію, це може і замало для освідчення, але ми покохали один одного mm. з першого погляду. От. І... Це що?
Це що? Це вилочка. Я просто скучила. У нас на зоні тільки ложки дозволяли. <laughs> Діма, А ти міг би піти на кухню на хвилинку?
Та?
Я...
Я принесу ложку, щоб вам було зручніше.
Угу. Припустимо. Соня, а що ж він такий закоханий? Так кохає, так кохає. А як на стіл накриває, так ти сама бігаєш?
Тому що у нас домовленість, що він готовий, а я накриваю. Чого ти до нього докопалася? Що тобі вже не так?
Тому що не нравиться він мені.
Що тобі не нравиться? Що тобі не нравиться? Подиви на нього, який він хороший. Він добрий, чуйний. Та він взагалі, мама, ідеальний. Він диви, даже готовий.
Я бачу, який він ідеальний. Була в мене одна така на зоні. Валька вода. Ідеальна. Тиха, спокійна, от прям як вода. Інтелігентна даже. А своїх п'ятьох колишніх втопила.
Ой, мам, давай тільки зараз не нагнітай, так?
Не нагнітай.
А я мама.
Хвилинка пройшла. А, я засікав. Ложка тут. Якщо треба, я можу ще погуляти.
Не треба. Сідайте, їжте. Я якось а... після тюрми навчилася запахами наїдатися.
Мам.
Смачного і не мамкай.
Мам!
Хм.
Дім, ти вибач, мамо, вона щось в тюрмі трошечки одичала.
Не переживай. Я знаю, як їй сподобатись.
Ганьба! Ганьба! Для дубців води нема! Ганьба! Ганьба! Для дубців води нема! Ганьба!
Ганьба!
Чуєш ти? Зараз тобі буде імпічмент, якщо не прибереш чужинців від нашої цілющої криниці.
Громадо, я вас розумію. Але ж куди воно годиться кинути людей у біді? Пан Куртєв пообіцяв, що коли вода у дубцях з'явиться, всі дубчани забудуть сюди дорогу. Просто потерпіть, людоньки.
Ну, на перший раз нехай буде так.
Дякую.
Зіпсувала.
Любась, давай поможу.
Який чиновник і без мітингу.
Біляш прийшов. Обережно, обережно. Здравствуйте.
Мої вітання мітингувальникам.
Ага, тільки толку з того мітингу, як з кастрованого бичка.
Чуєш, ти краще скажи нам. Ти краще скажи нам, що цей народ з дубців пре і пре. Скоро куди не плюнь, всюди буде дубчанин.
Я б на вашому місці так не переживав через це насправді.
Коли ось я сьогодні не вмилася.
Та всі в курсі, що ти не вмилася цілющою водою і постаріла.
Ну так
Що? Кажи.
Я хотів сказати, що треба підняти свої насуплені бровки і подолати в собі цей комплекс меншовартості нарешті.
Що?
Треба не гніватися на дубчан, а домовлятися з ними. Ви стільки років їздили в ті дубці, на ринок, до стоматолога, до...
До батюшки. Ну, а потім вже до нарколога.
Ну, молочні коктейлі.
Да, на
З трубочкою.
Ну так що?
А тепер ви їм потрібні, розумієте?
Ні.
Розумієте, про що кажу?
А от я тепер розумію.
Година паркування тридцять гривень.
Ти що, перегрівся?
Перегрілися наші антонівські корови. Знаєте, які дикі, як пробіжуть, як рогом фицнуть, бампера погнуть, ще нагадять там, де не треба. А я проконтролюю, щоб все було гаразд. Дві години якраз. Ласкаво просимо в Антонівку.
Морозиво, холодне морозиво.
Тату, я хочу морозиво.
Та почекай.
Ну купи.
Гаразд.
Залишилось тільки на паличці.
Чоловіче, та пожалійте ж ви дитину. Та нехай їсть морозиво у тіньочку. О, ну, півгодинки, всього сто гривень.
Та ви тут усі перегрілися, да?
Угу.
Та давай наливай вже швидше воду свою.
Та не нервуй, зараз.
За мною будеш.
Автограф нащадка Івана Мазепи. Одна штука двадцять гривень, три за п'ятдесят.
Дід, відвали, я туалет шукаю.
Туалет платний, десять гривень, за деревами в дороги п'ять.
Сань! Сань, ти там?
Сонечко, вибач, дуже зайнятий, роботи навалило.
Прям багато-багато.
Та я прям зашиваюсь. Я тобі казав, візитка – це база. А ти йди, мені ще багато працювати.
Добре! Продовжиш повітря ремонтувати.
А, а, а як ти...
Ти мені сам ключі запасні дав. І на відміну від візитівок, вони спрацювали.
Алло, а ми можемо зараз зустрітись? Ні. Ні, ну мені реально, ну, мені дуже треба. Дякую, дякую, вже йду.
Ой, Боже.
Сам нарвав.
Ой, Боже, дякую.
Ох ти ж падлюка.
Перестаньте. Все, будь ласка, заходьте.
Скотиняка.
Почали.
Що почали? Що мені казати?
Скажи, що поки клієнт чекає на своє авто, його пригостять дуже смачною кавою.
Дуже сумніваюся, що смачною. У мене три в одному лісовий горіх, блін. До найближчої заправки цієї кав'ярні сорок кілометрів.
Добре, скажи, що тут працює дуже ввічливий персонал.
Який персонал? Я один тут працюю.
Гаразд, тоді мовчки ремонтуй, зробимо акцент на твоїй зосередженості на роботі. Угу. І почали.
А чого ти не крутишся? Йо...
Саш, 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 а давай все-таки мовчки.
Я не можу мовчати, коли працюю. У мене язик і руки одна система. Ну я якщо не матюкаюся, воно не чиниться.
Добре, тоді продовжуй, я музичку накладу. Давай. І почали.
Та їб... Ти ж крутилася вчора, якого ти не крутишся? Тупоголова. Ти с**, йдіть со своєю крутілка цією, блін.
Може, дубль?
Дубль.
Трохи крінжа вийшла, <laughs> але в інтернеті таке люблять. Саша каже, що не бачить море клієнтів, але я виклала відео тільки вчора ввечері. Так що все буде добре. Сподіваюсь.
Цього разу не відвертися. Я твій кожен крок зніму. Смердюча всяка. Треба було. Серце. Я! Алло, це жук, я під землею. Ні-ні-ні, я ув'язнена жук, якого відпустили під домашній арешт. Ага, я трішки тут вийшла за межі браслету, тільки не вширя вглуб.
Так, Іванич, заводь.
Який наряд? Чекайте, який наряд? Не треба наряд. Ви чуєте, не треба ніяк? Алло!
Все, Іванич, засипай!
Ей! Ей! Яке засипай? Я так просто не здався! Я не здався!
Глуши! Глуши!
Я... Ей!
Мать моя боса! Петрівна, ти що там робиш?
Пала я, що непонятно? Пала! Що тут ця яма робить?
Куртів сказав воду перекрити, зробити імітацію, наче ми труби міняємо.
Що?
То що тебе, діставати чи як?
Діставати, звісно!
Ой.
Давай! Ой.
Ми вас до води більше не підпустимо!
Ага, та дивіться, які приїхали до нас водовозом, хочуть весь колодязь висушить. От!
А це, щоб ваші жадні морди рідше бачити. Тут наберемо, а у себе розіллємо.
Хрін ви куди поїдете з нашою водою.
Ну все, гади, Антонівські.
Давай, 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 я тебе работаю, диви. У мене справка є, у мене справка.
Стоп, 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 стоп. Що тут сталося? А?
А нас тут вирішили спрагою заморити.
Це вони вирішили наш колодязь спустошити!
Нам Куртів сказав, що ти дав добро. А чим воду набирать, то вже наші справи. Так що кажи їм, хай швидко розходяться, бо в нас теж нерви не залізні.
То, то не ми побігли розходитися.
На водовоз я добро не давав.
Чув? Так що давайте забирайте отсюда ваші цей водовоз і давайте домой.
Давайте, давайте.
Давайте,
Так, я просто
План був здружити наших з дубчанами, а не влаштувати фестиваль рукопашки. І щоб цього не сталося, довелося викликати Куртєва, щоб він остудив гарячі дубцівські голови. І справа не дійшла до трагедії.
Шановні! Шановні! Давайте заспокоїмось! Навіщо вирішувати конфлікт силою, якщо є слово?
Слово тримати треба. Ми обіцяли, що поділимося з вами водою, але про те, що ви осушите наш колодязь до дна, угоди не було.
А вже ж не було! А вже ж не було! Тому я даю слово, що я серйозно поговорю з майстрами, і вода буде вже сьогодні. Так.
Люди! Слухайте сюди! Слухайте! Це кротяра вирив яму, оголив труби. Ну, типа ремонтує. Типа в нього десь вода протекла. А нічого там нема, люди, він нічого не ремонтує, це все фікція! Це все брехня!
Даю, даю слово, що вода буде вже скоро!
Я тебе Навіть не уявляєш, як скоро.
скоро!
А ну лізь в колодязь!
Я думав якось втрутитись, але... Ну, ви бачили, як антонівці та дубчани об'єднались в єдиному пориві. Такому зближенню не можна було заважати.
Гадіна! Будеш знати, де ями копать!
Громадянко Жук, прошу слідуйте за мною.
Ями копать!
Вас затримано.
Горошок забули купити.
Дім, ти що, на приколі? Це єдине, що я попросила взяти тебе. Це горошок.
Ну, добре.
Мама?
Мам! Що таке глибоке? О, доця.
Що случилось?
Ой.
Катерина Петрівна вийшла за межі дозволеної зони, буде доставлена до відділку.
не-
Ні-ні-ні, чекайте, це, мабуть, якесь непорозуміння.
Доця, успокойся, все нормально. Нічого страшного, мені не звикать, почалюсь ще рік.
Мам,
все буде добре.
Доброго дня.
Добрий день.
Або не буде. Коза розлучниця. Щас я її встрою. Тяжкі тілесні!
Розлучниця, ти що?
Розлучниця яка? Я бачила, як твій Діма з нею шури-мури крутив. Да-да-да, бачила! Ага.
Я, я, я перепрошую, Клавдія Іванівна, можна вас на секундочку?
Я ж, пі- я ж підписала запит на збільшення е, радіусу дії для браслету пані Жук.
Так. Саме для цього я і зустрічався з Клавдією Іванівною. Прошу, пане.
Амбулаторія знаходиться далі, ніж сто метрів від будинку Катерини Петрівни, а їй може знадобитись медична допомога.
Ну або просто вона хоче прогулятися рідним селом.
Ну, гаразд, я скажу, що перепрограмували браслет.
Ага.
Дуже дякуємо вам.
Ой, чуєте? А можете запитати, ну, раптом там ще ці тілесні з'явилися.
Навряд чи, в нас тільки класика.
А, ну добре. Ну, йдіть уже.
Вибачте, на мене чекають пацієнти. Гарного вам дня.
Дякуємо вам. Вибачте, будь
І вам гарного. Ну, Дім.
Не треба. Я був радий вам допомогти.
Пішли додому, Матахарі.
Саш, я тобі кажу, реклама обов'язково запрацює.
Та видали, ну пожалуйста. Ну з мене вже пів села ржуть, блін.
Ну і, і що?
Дивляться на мене, ржуть.
Ти будеш без роботи сидіти, ти ж не можеш.
Чого без роботи? Чого без роботи? Я вже нові візитки заказав. Ого! А що це за пробка?
Не знаю.
Добрий день.
Це ж ти хазяїн.
Так, так, це він.
Тут усі тебе чекають, щоб полагодитися.
Ого, а це що, візитки знайшли на лобовому?
Та ні, я те сміття одразу викидаю. В інстаграмі відео бачили.
А я ж казала, вам музика сподобалась?
А як же? Не музика, а симфонія. Слухаєш і розумієш, людинка на своєму місці. А от дружина моя каже, матюки. Не подобається їй щось. Ось дивись.
Почали.
Ах ти с**ара, ах с**ара, ти с**, крутилася, а зараз не хочеш?
Хто це зняв?
Не знаю хто, але твоя реклама реально працює. Все, ребяточки, відкриваюся, відкриваюся.